Сьогодні ми будемо виготовляти різдвяний дідух. Це один із атрибутів, один із найважливіших атрибутів Різдва.
Тетяна Галах із Сарн показує, як зробити солом'яний дідух. Майстриня каже, виготовила сотні подібних виробів, однак кожен унікальний.
Цей дідух я виконуватиму чисто із житніх колосків. А взагалі, ось як видно на дідухах, я туди додаю льон, це багатство, овес, щоб зібрався рід овес, квіточки безсмертника, тобто вічне життя. Дідухи, ну, дуже багато ж майстрів роблять. І кожен має свою творчу уяву і робить так, як він його вважає за потрібне. Ну от я дуже люблю, бачите, тут виходить от квітка знизу.
Тетяна Галах займається соломоплетінням майже тридцять років. Розповідає, більшість виробів виготовляє під замовлення. Вони популярні як в Україні, так і за кордоном.
Я дуже люблю соломку. От я дуже-дуже-дуже люблю соломку. Я вмію вишивати гарно, я вмію в'язати і гачком, і спицями, але соломка – це взагалі це щось святе для мене. Дідухи і отакі янголята на Львівщині, в церкві є. Тобто, мабуть, нема такої області, де би вони не були.
За словами майстрині, на складання одного дідуха потрібно щонайменше тиждень часу. Увесь матеріал жінка вирощує самостійно та збирає, коли у колосках ще не утворилися зерна.
Сама сію, сама жну, сама, а жну я його в особливу пору, сама його сушу. Мене питають на виставках, а чому у вас воно таке, таке біле ваше, ваші вироби, ну, нібито ви їх ви фарбуєте? Ні, в мене чиста натуральна солома.
Працює із соломою майстриня вдома. Каже, найкращі вироби вдаються вночі.
Я беру той сніпу простиню і сідаю там собі на дивані, включаю новини, які слухаю, і працюю. Складаю ось такі е, пучечки. Беру дванадцять однакових соломинок. Чому дванадцять? Я не знаю, чомусь я беру дванадцять, тому що у році дванадцять місяців, і за столом у Ісуса Христа на Тайній вечері було дванадцять апостолів. Кладемо пучечки один за одним, і я їх обв'язую, закріпила. Я сюди кладу десь сім ось таких пучечків. А далі я чуть опускаюся нижче, і це ніби виходить один ряд, другий ряд, третій ряд і четвертий ряд. Тобто дідух – це ще є і ніби родинне дерево. Онуки, діти, батьки, діди.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.
Нікому це не потрібно.